Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Білий дім розглядає можливість скасування санкцій проти російського газогону «Північний потік-два» та інших російських активів у Європі. Про це пише «Політико» з посиланням на п'ятьох осіб, знайомих із питанням. Зазначено, що головним прихильником послаблення обмежень виступив спецпредставник Білого дому Стів Віткофф. Він, до речі, сьогодні має прибути у Москву для зустрічі з диктатором Путіним. Про вояж спецпредставника до Москви, останні заяви Трампа поговоримо далі з Володимиром Фесенком, політологом, керівником прикладних політичних досліджень Пента. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Володимире, власне, як я вже і сказав, спецпосланець президента США Стів Віткофф знову полетів до Москви на зустріч з Путіним. Це в нього вже навіть не буду казати, яка зустріч. А чого чекати?
Четверта. Четверта за останні два місяці.
Четверта. А чого чекати від цього візиту, як ви вважаєте?
Ну, знаєте, якщо так от тезово і емоційно відповідати, нічого доброго. Тому що після візитів Віткоффа до Москви з'являються якісь таємні домовленості, такі договорняки, окремі, сепаратні договорняки між Білим домом і Кремлем. От як зараз, от те, що буквально сьогодні вночі сказав Трамп, що от, мовляв, ми з Росією домовилися, а от Україна не хоче домовлятися. Ну, тому що з нами не домовлялися, тому що не взяли до уваги українські інтереси, не узгоджували з нами. А нас ставлять перед фактом про те, про що от той Віткофф домовився з Путіном. Оце одна проблема. Друга проблема те, що Віткофф, на превеликий жаль, під, ну, потрапив під великий психологічний і політичний вплив Путіна. І як це не парадоксально, формально він є представником Трампа в переговорах з Росією, а по суті він став спецпредставником Путіна в переговорах з Трампом. От, от така відбулася трансформація ролі і статусу Віткоффа. І, на превеликий жаль, саме з Віткоффом пов'язано те, що США поміняли свою переговорну позицію. Якщо раніше, в лютому, в березні, Сполучені Штати виходили з того, що спочатку треба домовитись про повне припинення вогню, і Україна е, вийшла на угоду з Сполученими Штатами про це. Ми домовились е, саме про такий варіант ще в Джидді одинадцятого березня. А зараз США поміняли свою позицію. По суті, пристали на позицію Росії, що спочатку якийсь мирний договір і тільки після цього припинення вогню. А для нас це неприйнятно, тому що нема жодних гарантій, що Росія реально припинить вогонь. Ми, на жаль, з цим вже стикалися. І от в чому проблема нинішнього візиту?
Раніше планувалося, і тут була певна логіка, що спочатку в Лондоні США, Україна і європейські країни мають узгодити спільну переговорну позицію про умови завершення війни. І з цією позицією Віткофф має їхати до Росії і там же узгоджувати це з росіянами. А після цього міг бути фінальний раунд переговорів, вже технічних, де б США, делегація США зустрілася із українською, із російською делегацією, і, можливо, навіть через прямі переговори узгодили умови припинення вогню. Оце був би такий, я б сказав, раціональний, ну, трохи ідеалістичний варіант, але е, який міг бути можливим. А зараз, от в чому сенс цього візиту? Оскільки очевидно, що згоди з Україною і європейцями немає, про що тоді може домовлятися Стів Віткофф? Єдина версія, вони можуть домовлятися про подальші вже окремі переговори між США і Росією, про підготовку зустрічі Трампа і Путіна, про цю велику оборудку, big deal між Трампом і Путіном, а не про завершення війни між Росією і Україною. І в цьому теж є певна небезпека, тому що ну, це руйнує, ну, скажімо так, ту структуру відносин між Заходом і Росією, партнерські відносини між США і Україною, і створює купу проблем і, я б сказав, потенційно суперечливих наслідків. Хоча відразу зазначу, у мене є великі сумніви, що врешті-решт США і Росії вдасться домовитись так системно, тому що заважати буде китайський чинник. Китай буде головною перешкодою. Плюс протиріччя економічних інтересів, от про які ви згадували, наприклад, от газ. Якщо частина команди Трампа хоче заробляти на цьому газогоні Nord Stream два, то інша частина команди Трампа і значна частина американського бізнесу не в захваті від цього, тому що вони хочуть експортувати в Європу свій скраплений газ, а не щоб в Європу йшов російський газ. І отут є протиріччя економічних інтересів навіть всередині США і всередині команди Трампа. А з Китаєм буде ще більше протиріч.
Пане Володимире, а як же щодо цієї гучної красивої заяви, яку говорили абсолютно всі топ-чиновники Сполучених Штатів, що нічого без України про Україну. А тепер ми бачимо, що вони підготували свій власний е, план завершення цієї війни, в, якій, в якому вони навіть готові визнати де юре Крим російським. От е, що це?
Ну, говорили представники попередньої адміністрації, говорили при Байдені. Така позиція є і залишається у європейських країн. І оце важливо. Все ж таки більшість наших партнерів зберігає таку позицію. Відповідно, і в Сполучених Штатах багато хто вважає, в тому числі в республіканській партії, що ну, не можна без України домовлятися. Але, на превеликий жаль, отут спрацьовує чинник Трампа. Трамп Він має приблизно такий же світогляд, як і Путін. Ну, поки що, слава Богу, він не використовує воєнних методів просування інтересів США, утримується від війн. От Путін вже цю червону межу перейшов давно. Але Трамп мислить приблизно як Путін в тому сенсі, що от є великі держави, які можуть між собою домовлятися, узгоджувати, всі інші мають виконувати. Для нього цінності, демократія, міжнародне право, суверенітет не має значення, на превеликий жаль. Ми ж це бачимо в позиції Трампа по відношенню до Канади, до Гренландії, там, Мексика, Панама і так далі. І тому оцей принцип, що не можна домовлятися про Україну без України, він для Трампа, на жаль, не має значення. Вони розуміли, не тому, що от дотримувалися цього принципу, а розуміли певний час, от, до останнього моменту, що ну, позицію України треба мати, брати до уваги, що без України навряд вдасться домовитись про припинення вогню. Але от тут якраз саме Стів Віткофф відіграв, мені здається, вирішальну роль. Його домовленості з Путіним, а, от той план, який скоріше є планом Уіткоффа Путіна, ніж планом Трампа, оце е, зіграло, на мій погляд, дуже погану роль. Е, Трампу сподобалось, що Віткофф домовився з Путіном, що Путін от погоджується на певні умови припинення війни, і Трамп вважає, що це може бути стійкий мир. Насправді це ілюзія. От як і раніше, е, Путін продає Трампу повітря. Знаєте, цю уяву про стабільний мир. А сам він хоче продовжувати війну, що ми, власне, бачили сьогодні вночі. Але Трамп вірить Уіткоффу, а Віткофф вірить Путіну. І е, от саме це, можливо, ситуативно, але зіграло негативну роль, чому зараз США вирішили от піти на такий шлях, що вони домовляються з Росією, а ми маємо виконувати. Тут ще от знов-таки світогляд Трампа. Вони вважають, що ми залежні від США по зброї, там, по переговорах, і тому нас легше притиснути, нас легше переконати в тому, що треба погодитись на цей американський план. Знов-таки, це частина світогляду Трампа. І він в переговорах так діє. От спочатку накат, примус агресивний, а потім якісь домовленості. Однак ми вже два рази в інших переговорах по ресурсній угоді доводили, що ми захищаємо свої інтереси. Я нагадаю, як це було в лютому, де і зараз теж. На, теж накат агресивний на нас, але потім через певний час, коли вони розуміли, що ми, ми не погоджуємось на документ, який з нами не узгоджений, тоді вони починали реальні переговори. От і зараз нам треба витримати і захищати свої інтереси. І я думаю, що американці змушені будуть все ж таки повернути нас до переговорного процесу.
Пане Володимире, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую, на все добре.
Я нагадаю, це був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента».